Привіт! Будемо з вами готувати рисову запіканку з грушею. Для цього нам необхідно молоко 220 мл, рис 3 столові ложки, яйце 1 штука, цукор, сіль за смаком та 1 грушка. Ставимо молоко на вогонь та коли закипить, покласти промитий рис та варити після закипання 20 хвилин. Грушку ріжемо маленькими кусочками та змішуємо всі інгредієнти до однорідної маси. Розкладаємо по формочках та ставимо у попередньо розігріту духовку до 180 градусів до готовності. Ось така вона вийшла. Смачного!